Друзі, всім привіт! З вами Ярослав. Сьогодні ми з вами піднімемо вже не словникову тему, не лексичну. У нашому підкасті ми сьогодні з вами поговоримо про граматику. Про базову граматику, як на мене, яку має знати кожен. Вона досить проста, але її часто забувають і часто роблять у ній помилки. Але сьогодні я хотів би з вами раз і назавжди у всьому розібратися, записати і запам'ятати для себе ці правила і рухатися далі у вивченні англійської. Отже, сьогодні ми говоримо про множину іменників, про всі ці правила, які вас всіх лякають. Ми розпочнемо з того, що множина іменників в англійській мові досить проста. Вона завжди утворюється з іменниками, які є злічувальними. Оцей момент ви маєте завжди пам'ятати. Тобто не всі слова в англійській можна підносити до множини. Якщо слово не злічуване, ви не можете з нього зробити там множину. Наприклад, слово water, вода, є незлічуваним. Ви не можете порахувати воду. Немає одна вода, дві води, три води і так далі. Тому і множини ви з нею waters зробити не можете. Немає води. Розумієте? Тому ми зараз говоримо про множину іменників саме для іменників, які ви можете злічити. Порахувати по одному. один, два, три, чотири, п'ять. Наприклад, там, як яблука, apples, діти, children і так далі. Перше, головне і загальне правило утворення множини іменників – це додавання закінчення s до іменника. Це майже всі іменники в англійській мові утворюють множину так. Тобто, якщо у вас, наприклад, ручка буде pen, то множина буде pens. Якщо яблуко це apple, то множина apples. Далі у вас іде правило, якщо іменник закінчується на такі букви, як S, double S, тобто дві буковки S, C H, тобто Ч, S H, тобто Ш, X або ж O, то тоді ви вже додаєте не S, а E S. Тобто в кінці у вас дві букви E, S. Чому це так? Це вам спрощує вимову. В англійській є нормальним додати додатковий склад, щоб легше вимовити слово. Ненормально ламати собі язик, ламати вимову, скажімо так, мучитися, вимовляючи це слово. Наприклад, у вас є слово fox – лисиця.
Якби ми користувалися першим правилом, так, то у нас було б fox. Fox. Ми як змії, нам дуже важко це сказати. Fox. Але якщо ви додасте додатковий склад і додасте E S, то у вас буде foxes. Foxes. Вже наскільки простіше вимовити це слово. Наприклад, слово watch, наручний годинник. У множині буде watches. Watches. Ви розумієте, наскільки це простіше для вас буде вимовляти це слово. Третім правилом тут є, ем, воно ділиться на два. Тут є важливим пам'ятати комбінацію цих букв. Якщо у вас іде в кінці слова буква Y, тоді вона буде змінюватися. Але це тільки на письмі. Тобто у вимові у вас зовсім нічого не зміниться. У вимові все буде так, як і було. Дивіться, якщо слово закінчується на літеру Y, на літеру Y, то за правилом чергування букв вона має змінитися на I. І ви додаєте закінчення E S. Тобто у вас є слово fly, муха. На письмі у вас буде досить складно, буде писатися fleas. Да, тобто Y поміняється на I, додасться ще E S і буде читатися flies. Але замітьте, на вимові, по суті своїй, нічого не змінилося. Flies. Тут головне письмо. У цьому правилі головне письмо. Наступне, з цього ж правила, вони от, це правило витікає з того, що от слово закінчується на Y. Але якщо у вас іде, дивіться, комбінація букв O, U, E, A плюс Y, тоді всі правила відміняються. Ви додаєте просто Y і далі S. Тому що в англійській мові підряд три голосних буває дуже рідко. Прям виключення з виключень. Тобто, дивіться, у вас є слово boy, хлопчик. У вас тут і так уже дві голосних літери. І якщо ви зробите чергування, у вас буде три голосні літери, тобто B і S. І це трошки на письмі негарно виглядає. Тому ми нічого не змінюємо, просто додаємо S-очку. Boys. І вимовляємо це слово більш дзвінко. Тобто, що я маю на увазі? Літеру S в кінці вимовляйте більш дзвінко. Ближче до з. Boys. Toys.
Ось в такому руслі. Останнє правило, на яке я хочу звернути увагу, яке змінює і написання, і вимову, це тоді, коли у вас слово закінчується на F або ж на F E. Що буде тоді? Дивіться, якщо у вас слово закінчується на F або F E, то F випадає, і замість неї з'являється літера V. І додається закінчення E S. Наприклад, у вас є слово shelf – полиця. Логічно було б сказати, що в множині буде shelves. Но бачите, із-за того, що звук F трошки глухий, його важко вимовити. Тоді shelves буде важко. Тому ми прибираємо літеру F, пишемо V і додаємо E S. І отримуємо shelves. Shelves. Shelf – полиця, shelves – полиці. Ось таким чином. І, звичайно, звичайно ж, тут не може обійтися без винятків. Але винятки я б з вами розглянув якби в окремому записі, тому що їх багато. І я хотів би більш детально приділити увагу саме, скажімо так, їх запам'ятовуванню. Тому що там немає ніякої логіки, їх потрібно просто запам'ятати. Тому, якщо вам сподобалось те, про що ми говорили сьогодні, якщо вам сподобався цей подкаст, я вас прошу лайкнути його і написати «Хочу продовження», хочу прослухати про винятки і що ж робити з тими словами, які не можна злічити, чи можна від них утворити множину, а я вам скажу, є хитрість. І про цю хитрість ми з вами поговоримо у наступному подкасті через тиждень. А на сьогодні все. З вами був Ярослав. Я дуже дякую всім, хто дослухав цей запис до кінця. Всім гарного дня і до зустрічі. Почуємося.